Добрий день, привіт всім із півночі України. Рада вітати вас у себе на дачі. І сьогодні хочу поділитися, якими удобреннями, мінералами, біологічними препаратами я вже скупилася. Так, у мене тут на столі все те, що я буду використовувати на протязі сезону. Тут у мене є і препарати, які я буду безпосередньо використовувати ось зараз, навесні. Це без них не обійтися, хоч я і прихильник органічного землеробства, але все ж таки без мінеральних добрив на участку, ну, не можна обійтися, тому що рослини потребують для росту, для того, щоб гарно формувалося коріння, для того, щоб потім воно набувало зеленої маси. Ну і, звичайно ж, є такі рослини, які мають взагалі окремий уход, окремий догляд. Це лохина, я теж її вирощую, і тому для неї я теж викупила таке ось добриво для лохини, чорниці для журавлини. Я його вже беру не перший рік, воно мені подобається, добре удобрює мою рослинку. Ну і обов'язково це підкислювач ґрунту, сірка, так як у нас, ну, ця рослина дуже любить кислий ґрунт, від 3,5 до 4,5 там максимально, для того, щоб вона добре розвивалася. Тому обов'язково потрібно, ну, я так роблю, у мене є замірювач землі, такий ось апарат, який вимірює кислоту ґрунту. Без нього останнім часом я не можу обійтися, тому що зрозуміло, що це дуже важливо. Дуже ріст рослин залежить від того, наскільки вона у нас тої чи іншої кислотності. Ми завжди думали, що в нас земля кисла, тому що тут такий пісок і торф, і це була берег річки, тобто, ну, взагалі таке піщана, але оказалося все навпаки. Оказується, що ті ґрунтові води, які в нас тут дуже часто піднімаються, вони вимивають кислотність ґрунту, і ґрунт у нас навіть торфяний 7,5. А для деяких культур, таких як і лохина, і полуниця, також любить трошки підкислений ґрунт малина, тому що це лісова культура, так само, як і полуниця. Ну і з деяким часом я зрозуміла, що таке потрібно навіть трошки моїй смородині, моїм смородиновим кущам.
Тому в невеликій кількості я вношу з осені хвою з лісу під кущі. Ну, а потім дивлюся, якщо потрібно, то можна додати ще такий підкислювач ґрунту. Він є різний, хто, ну, який знайшла, такий і купила. Також ось буквально вже зараз можна піддобрити всі дерева і кущі таким ось суперфосфатом і калієм. Вони довго розкладаються в землі, тому десь 2-3 місяці вони будуть там розчинятися. Якраз буде достатньо, коли рослини почнуть цвісти, плодоносити, то це їм буде дуже необхідно. Ну і потім на майбутнє вже, коли рослинки будуть, ну, вже відплодоносять, і їх треба буде також трішечки піддобрити, дати їм всього потрошку, то я купила таке от азотно-фосфорно-калійне. Ну, ним можна користуватися і на весні, коли вже дерева і кущі почнуть, у мене починають розпускатися, і там, де вони ростуть у садку, там, наприклад, так якось сливки, яблуньки, і тут у мене нічого під осінь не вносилося, хоча вони своїми коріннями, у них таке коріння, що воно таке, ну, дуже сильно туди розгалужене, і вони, звичайно, харчуються вже з отих от грядок, які у мене дуже гарно удобрюються, то я думаю, що вони звідтиля беруть удобрення і тому дають он такі жирові відростки, такі стовбури, то по них я бачу, що мої рослинки достатньо мають поживних елементів. Але навесні все рівно я ось таким азотно-фосфорно-калійним під такі дерева, кущі обов'язково підсипаю. І, звичайно ж, біопрепарати, які вкрай необхідні, якими я постійно користуюся. Це мікосан, для того, щоб рослинки мали гарний імунітет, особливо для розсади. От як тільки я висаджую, попікірувала розсаду, то через буквально 7 днів, як вона укоренилася, починаю кожні 2 тижні опирскувати по листу розсаду таким препаратом. Мені подобається, вже років 15 ним користуюся. І тоді рослинки такі виростають гарні, не схильні до там різних чорної ножки, тьфу-тьфу-тьфу. Звичайно, але я таку хворобу навіть і не знаю. Ну, говорять про неї, але я навіть і не бачила. Далі я використовую фітоспорін, теж дуже давно вже. І це реально хороша штука.
Тут паста така, її можна розчинити. Ну, я розчиняю десь на 1,5-літрову бутилку її, а потім уже дивлюся по концентрації, тому що вона йде там аж на 600 літрів. Коли поливаю, коли удобрюю рослинки, то і під корінь, і оприскую там буквально по колпачку на відро води. Далі ще калію бор. Бор теж рослинкам потрібний. Іноді вони навіть хворіють, якщо його не вистачає, там особливо потребує їх бор баклажани. Ну і там багато різних, не буду зараз заостряти на це увагу. Також є у мене, я купую завязь і бурштинову кислоту. Далі ще у мене є такі препарати, як для боротьби з різними хворобами, це триходермін і фітодоктор. Не обходжусь і без хімії, без неї теж ніяк, але не в великій кількості. Значить, це антихрущ. Особливо він потрібен, коли от приходить сезон і полуниця починає просипатися, то я проливаю її антихрущом. Оце такий на відро води. Я закупаю його, ну, багато, тому що полуниці у мене багато, і проливаю полуниці оцим від хруща. Тому що, ну, дуже буває таке, що у нас тут земля доволі удобрюється, хрущу є що їсти, і вони тут оселяються біля рослинок. Ще стараюся воювати іншими методами, не зовсім вже ж так. Я проливаю ним тільки рано навесні, а на протязі року у мене в грядках із полуницею посаджений чесник. От чесник трошки відлякує цього личинки хруща. І в мене виходить два в одному. І полуниця, і між рядами полуниці росте чесник, він там отримує для себе усе, що йому потрібно, тому що полуницю я гарно удобрюю. Я там розповідала, як я це роблю. Тому і чесник росте гарний, і полуниця рядом з ним. Для боротьби із всіма такими шкідниками, які на рослинах, які розносять наші мурахи. З мурахами, звичайно, особливий досвід боротьби. Мені жалко цих комах, всі ми хочемо жити. Тому, ну, просто стараюся не допустити проживання цих тварин у себе там під кущами. Але коли вже щось таке сталося, і навіть для профілактики я використовую такий біологічний препарат, як Актофіт.
Цим препаратом він не шкідливий, його основна особливість те, що він не шкідливий для інших комах, не для тварин, для людей. На третій день вже можна їсти те, що ви попирскали. А дуже гарно вбиває тлю і колорадського жука. Тобто ми, ну, тільки ним, в принципі, і користуємося таким препаратом. Ну, особливо, коли тля заводиться на різних навіть кімнатних рослинах, то я опирскую, ну, якісь там ще інші комахи, там їх дуже-дуже багато. Там навіть <clears throat> пописані, які ці комахи можуть бути. Ну і ще використовую біоприлипач. Коли опирскую рослини, то щоб ці компоненти гарно проникали в рослину, допомагали, то ось, ну, використовують іноді мило, але все ж таки цей прилипач, він навіть є там, він фіксує гарно, і ще захист посилює дію засобів захисту рослин та добрив. Так що ось такий комплект біохімії, я б сказала, я собі вже придбала цього року. В принципі, подивилася, то ціни навіть впали в порівнянні з літом, тому мені здається, що треба от реально скуплятися зараз, тому що потім воно все дуже сильно подорожає, коли прийде до цього сезон. Так що ось так. Дякую, що мене слухали. Якщо було цікаво, то підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною, будемо разом доглядати наші рослинки, щоб вони виросли здорові, щоб вони радували нас своїм урожаєм. Буду постійно з вами ділитися тим, що я роблю тут у себе, показувати, як воно зростає, як у мене виходить. Ну і ділитися тим навіть, що не вийшло, щоб і ви не зробили моїх помилок. До побачення!